Чому громадяни України перестали фотографуватися з поліцейськими? Як ви думаєте, задавалося таке питання? Перед початком підписуйтесь та поширюйте, а ми зараз спробуємо проаналізувати. Справа в тому, що коли при Авакові після Майдану Незалежності була реформа поліції, вся країна повірила в те, що в нас буде незалежність, в те, що в нас є верховенство права і нова поліція, нова форма, ефект нових людей. Всі думали, що буде так, як нам пообіцяли. Але українці, їх можна обманути, але довго постійно обманювати не виходить. І зараз не бачив я, щоб хтось підходив і хотів з цими поліцейськими теперішніми сфотографуватись. Тому що вони вже далекі від народу, від простих людей. І займаються в основному обслуговуванням і прикриттям роботи Т Ц К, доставкою туди людей. Коли це скінчиться, як поліцейські, чи зможуть вони реабілітувати і знову отримати довіру простих українців, побачимо. Але на даний момент не знаю я людей, які їм довіряють. Мені постійно пишуть в телеграм-канал Адвокат Неклеса про ті зловживання і порушення Конституції та законів, безпричинні зупинки, перевірки документів, застосування сили і таке інше. До речі, в нашому телеграм-каналі Неклеса можемо проголосувати, чи довіряєте ви сьогоднішній поліції. Переходьте та голосуйте. А з вами, як завжди, ваш адвокат Неклеса.